Протягом 2 днів з робочим візитом на Прикарпатті перебував уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Серед багатьох установ в обласному центрі Юрій Павленко відвідав і Івано-Франківську загальноосвітню школу номер 28, де ще рік тому знаходилась школа-інтернат для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського спілкування.
Івано-Франківську кількість дітей з інтернатним статусом зменшується. Відтак улітку 2013 року сесією міської ради було прийнято рішення про зміну типу школи-інтернату номер 1 на загальноосвітню школу номер 28, при якій діятиме пришкільний інтернат. Сьогодні тут навчається 561 учень, з них 68 проживають у пришкільному спортивному інтернаті, розповідає директор школи Василь Підручний.
При шкільному інтернаті проживають діти із сіл і міст області, а також з інших областей. Вони займаються в спортивних секціях з футболу і навчаються в класах з поглибленим вивченням фізкультури. Таких класів є у нас 5.
Під час візиту Юрій Павленко поспілкувався з керівництвом закладу та школярами, завітав на урок до учнів 1, 3 та 11 класів.
Подобається вам в школі? А от що ви зараз в цей момент вивчаєте? Розкажи, як тебе звати? Сашко. А ну, Сашко, розкажи, що ви зараз, про що ви читаєте?
Те, що школа номер 28 не носить статусу школи-інтернату, не обмежує права дітей-сиріт, розповідає начальник управління освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому Наталія Микулин.
На сьогодні в загальноосвітній школі номер 28 навчається 12 дітей-сиріт. І зрозуміло, щоб статус школи відповідав для 11, 12 дітей-сиріт, скажімо, утримувати з певним персоналом і педагогічним обслуговуючим відповідну школу немає потреби. І, звичайно, я хочу зазначити, що сьогодні взагалі в місті Івано-Франківську є в загальноосвітніх школах міста навчається 141 дитина-сирота і дитина, яка позбавлена батьківського піклування, і 12 таких дітей є у дошкільних навчальних закладах.
За статистикою, в Україні налічується 91 тисяча дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Але кожен рік відбувається скорочення їхньої кількості. З них виховується в родинах 76 тисяч. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.